Всім привіт! Я дуже рада бачити вас тут, тих, хто піклується про своє здоров'я, хто хоче дізнатися, як з допомогою руху можна поліпшити свій стан. Сьогоднішній комплекс буде направлений на те, як уникнути болей між лопатками. Це такі, можна сказати, хронічні неприємні відчуття, при яких вам хочеться так якось трошки розтягнути між лопатками зону, або щоб хтось помасажував. І що з цим робити, будемо розбиратись сьогодні. Запрошую. Для сьогоднішнього тренування нам знадобиться пасок, можна рушник, все, що нагадує ось цю форму. І перше, що ми зробимо, це трошечки розігріємо, включимо зону між лопатками. Розміщуємо таким чином пасок. Достатньо близько притискаємо до шкіри і починаємо трошки зміщувати то вверх, то вниз. Не напружуйте руки так, щоб у вас не включилася шия. Наша задача – пробудити цю зону між лопатками. І ви можете трошечки зміщувати, шукати те положення, яке приносить вам задоволення. Можна трошечки скруглити спину і порухати таким чином. Одну сторону достатньо протягом хвилини і, відповідно, іншу сторону. Такий собі самомасаж. Якщо у вас немає людини поряд, якої ви можете довірити свою спину, то, будь ласка, запам'ятовуйте цей спосіб, щоб трошечки порухати, покращити кровообіг між лопатками. Опора на чотири точки. І зробимо вже відому вправу, яка називається кіт. Скруглим спину і натиснемо руками на підлогу, відпустимо голову. І зробимо кілька дихальних циклів в зону між лопатками. Можна трохи ще поглибшити це скруглення, щоб більше розтягнути. Мізинцем і зовнішньою частиною долоні трошки більше натискайте. І спокійний вдих, і спокійний видих. І ще можна кілька раз. Знову ж таки, пильнуйте, щоб у вас не включилася шия. Зусилля йде від мізинця, зовнішньої частини долоні і передається сюди.
І відпустили, вийшли в нейтраль. І тепер ми готові виконувати вправи. До речі, сидіти ви можете так, як вам зручно. Можна в такий спосіб, можна сісти на сідниці, можна сісти навіть на стілець. Головне, щоб у вас таз, грудна клітка, голова були в одній площині. Знову беремо пасок, вирівнюємо руки паралельно підлозі. Легенько розтягуємо пасок. Знову трошечки виконуємо руками такий рух, начебто ви трошки мізінчики хочете опустити вниз. Виконуємо невеличку ротацію плечової кістки, так, щоб ви відчули активність цієї частини тіла. Руки тримаємо на ширині плечових суглобів. Розтягнули пасок і тепер виконуємо вправу протракція, ретракція. Виводимо лопатки вперед і зводимо лопатки назад. Тут можна зробити вдих, весь час легенько розтягуючи пасок. Знову ж таки, прослідковуйте, звідки у вас йде зусилля. Головне, щоб звідси зусилля не йшло від шиї. Я зараз продемонструю неправильний варіант. Коли ви активно рухаєте грудною кліткою, тут повинен відбуватись тільки рух в лопатці, вдих, і звідси ви нижні кути лопатки намагаєтесь приблизити один до одного, тримаючи ключиці широко. І так робимо до десяти повторів. Повинні відчувати роботу в цій зоні. Далі ми піднімаємо руки вверх, плечові кістки в полі зору. Знову злегка розтягнули пасок і виконуємо елевацію депресію. Піднімаємо лопатки до вух і опускаємо лопатки вниз. Піднімаємо до вух і відпускаємо вниз. Та сама частина тіла працює. Наша задача – включити зубчатий м'яз, який працює разом з ромбовидним. Кілька раз. Також до десяти повторів. І останнє, що ми зробимо, це віджимання. Можна віджиматись на колінах, можна віджиматись в такої планці на колінах, можна на рівних ногах або від стіни. Я продемонструю варіант на півпланки. Головне, не забувайте, що ви хочете розштовхати, розірвати килим вліво і вправо. Тримайте голову високо. Згинайте тільки руки в ліктях, уникайте того, щоб ваші лопатки сувалися і голова провалювалась вниз.
Кут, під яким, під яким рухаються руки, може, може бути або сорок п'ять градусів, або можна трошечки ближче до себе. Робимо вісім, десять, скільки зможете. Видовжились. Робимо вдих і видих. Тут акцент на відпихання від підлоги і втримати себе внизу, не провалитись, щоб ви не відчували, як у вас з'їжджаються лопатки, відчували дуже добре цю частину тіла. І ще давайте зробимо п'ять разів. Вдих. Три, два, один. І для виносливих, для сильних можна трошечки залишитись внизу і відчути, чим ви себе тримаєте. Шия чи спина. І виштовхатись. Добре. На цьому все. Розкривайте руки назустріч всьому найкращому, обіймайте себе і обов'язково хваліть.